Тепер дивіться. Пітер Брент. Дуже відомий трейдер. Я не знаю, з 30-40-річним стажем. От зобразив такі графіки декілька днів назад. Це те, що я говорив, ще я не знаю, ще коли. Та минулого року, в кінці року. Дивіться, S&P 500. Ціни, які він чекає. Менше 400-500. В принципі, те, що я чекаю. XRP. OR, ну тут, коротше, ті самі 90-80 центів, які я чекаю, але я думаю, буде нижче. Потім. Це в нас нафта. 40. Що у нас далі йде? Ефіріум. Ефіріум він взагалі, у нього прогноз такий 500-700. Як